Знаходимось на місці ударів по Краматорську. Багатоповерхові будинки. Дев'ятиповерхові, п'ятиповерхові будинки, ДСНС, поліцейські, медичні працівники, всі профільні служби працюють на місцях ударів, надають допомогу громадянам. В деяких під'їздах були заблоковані люди і з силами фахівців були проведені роботи з доблокування. Зараз проводиться ретельний огляд всіх квартир, всіх під'їздів з метою надання допомоги всім постраждалим. Китай, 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 винь! Отойди. даньте! два двое! Еще кошки, я не знаю. Я, я не я Документы бери! Я нашла. Посмотри, Столь, если я вижу. Давайте по, поэтажно пройти про, про, по квартирам, проедь по городу, обстановку, что там горит. До того удар, вікна повилітали, стекла повилітали, усе повилітало, добре, що возле вікна не стояла. Бабушка добре Так. Сейчас бабушка помощи одна квартира полная часть бабушка на тоже будет. Четвертый, пятый этап.